З вами практичний психолог Ірина Лайко. Сьогодні будемо говорити про толерантність як мистецтво жити разом. Як говорив український філософ-містик і композитор літургійної музики Григорій Савович Сковорода, любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Кофі Аннан, генеральний секретар О О Н, лауреат Нобелівської премії миру, про толерантність говорив, що це мистецтво жити з іншими людьми та з іншими ідеями. Тепер, коли ми навчилися літати в повітрі як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі як люди. Це слова ірландського драматурга і романіста Джорджа Шоу. Саме цьому мистецтву жити з людьми і серед людей присвячений День толерантності, свято, яке відзначається шістнадцятого листопада во всьому світі. Його запровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за рішенням ЮНЕСКО. Толерантність у перекладі з латинської означає терпіння. Це співпраця і дух партнерства, готовність миритися з чужою думкою, повага до людської гідності, повага прав інших, здатність поставити себе на місце іншого, прийняття іншого таким, яким він є, повага прав бути іншим, прийняття різноманітності, визнання рівності інших, терпімість до чужого вірування, думки, поведінки, відмова від домінувань, тактовність. Кожна людина має право жити в мирі та зберіганні своєї індивідуальності. А це означає, що бути толерантним – це не значить залишатись пасивним перед обличчям ксенофобії, гендерної або расової дискримінації, сексизму, насильства або ж мовчати, коли люди стикаються із жорстоким ставленням. Толерантність – це вже давно не про стать, гендер, колір шкіри і сексуальні вподобання. Толерантність – це розуміти, що інші люди абсолютно інші. Просто давайте людям жити так, як вони хочуть, з тими, з ким вони хочуть, виглядати так, як вони хочуть, бути тим, ким вони хочуть. Толерантність – це про повагу, прийняття і розуміння. Прийняти людей, які на вас не схожі, не означає відмовитися від своїх переконань, не означає поступитися, не означає програти.
Бути толерантним означає бути сильним і, найголовніше, людяним. Погодьтеся, дивно, маючи можливість жити в різноманітному світі, де існують море цікавих і різних людей, продовжувати будувати стіни і ненавидіти, замість того, щоб прийняти і почати наповнювати своє життя різноманітністю. Приймати і підтримувати завжди краще, ніж писати злісні коментарі і ділитись негативом. Давайте ставати людьми, з чиїх життів толерантність забере злобу, ненависть і конфлікти. Толерантність і терпіння для людей – це те, що нам треба на сьогоднішній день. Толерантним будь скрізь і всюди. Хай полюблять тебе люди.